Притча. Повеління начальника тьми. До начальника темних сил приходять біси зі звітом, хто і що зробив проти духовного життя людей. І один говорить: я запевнив їх, що нема Бога, що нема душі, що добро і зло – це одне й те ж, що немає значення, як ти поступаєш. І тоді він чує відповідь: ти мало потрудився, тому що в кожної людини є совість, і всередині, в глибині душі йому дається откровення, і вдається зрозуміти, що є добро і що є зло. Другий говорить: а я внушив людям, що Біблія стара, застаріла річ, що Євангеліє нікому не потрібно, і що це видумки людського розуму. І ти мало потрудився, чує відповідь, бо тому що Біблія і Євангеліє стоїть як нерушима скала, і ніхто не сказав мудріше і істинніше тих слів, які знаходяться в Біблії і Євангелії. Приходить третій і говорить: а я сказав людям, що є Бог, що є душа, сказав, що є вічне життя, сказав, що Євангеліє істинне, але тільки шепнув їм на вухо. А про це все у вас буде час подумати в слідуючий раз і завтра. І тоді він сказав: от ти зробив саму важливу справу, бо тому що ми їх всіх уловимо в сітку безпечності і відкладання діла свого спасіння на завтра.